Ви маєте свій сайт, ви маєте свій бізнес, ви маєте свої товари чи послуги і хочете їх просувати в Google, в Фейсбуці або в Інстаграмі. І для цього ви шукаєте підрядників у вигляді рекламних агенцій або просто PPC-спеціалістів чи таргетологів на фрілансі. Коли ви знаходите ту чи іншу людину або ту чи іншу агенцію, вам потрібно з нею прокомунікувати і поставити правильно завдання, що потрібно зробити. Першочергово вам потрібно розуміти, що ви хочете отримувати заявки або дзвінки на сайті. Тобто, коли клієнт звертається до вас на сайт, він або купує, або набирає, або залишає форму зворотнього зв'язку. І кожна з цих дій, вона вартує грошей. Вам потрібно розуміти, скільки ви готові сплатити за лід. Чи це 50 гривень, чи це 100, чи це 200, чи це 300, чи це 400, чи це 500 буде гривень. Да? Тобто максимально граничну ціну ви маєте для себе сформувати, яка для вашого бізнесу є комфортною, рентабельною, і ви будете залишатися в плюсі і готові вкладати всі свої кошти, реінвестувати в рекламу для того, щоб отримувати по цій ціні лідів як можна більше. Ось, і з цим головним запитом ви йдете в рекламну агенцію, да, або до фрілансера і говорите про те, що я хочу отримувати по 200 гривень або по 300 гривень і не вище. І вже відштовхуючись від цього, вас проконсультують і скажуть, наскільки це реалістично або ні, якщо це порядний підрядник, скажімо так, який не хоче заробити просто на вас там місяць-два, і ви пішли, бо немає результату, але він щось там собі заробив. А якщо це чесний, порядний підрядник, він вам пояснить, це реалістично або ні, або скільки це потрібно, для цього потрібно часу, щоб на цей результат вийти. І таким чином вам не потрібні медіаплани, звітності, постійні безтолкові зізвони і так далі. Тобто, коли ви отримаєте результат у вигляді дзвінка по 200 гривень, як ви й хотіли, і він є якісним, ви будете готові реінвестувати, вкладати в це кошти і казати: давайте, давайте, давайте ще більше, і часу у вас на ці зізвони, медіаплани і звіти не буде. Ви будете завантажені роботою, збільшувати свій відділ продажів і так далі. Ось, всім гарного дня. Кому було цікаво, підписуйтесь.